Уявіть, що ваша кундаліні енергія піднялася до вашої четвертої чакри Анахати. На цьому рівні ваші думки та бажання починають матеріалізуватись. Але є й зворотній бік. Негативні думки, страхи, погані сценарії також можуть втілитися. Тож розум стає нашим найважливішим інструментом. Щоб не допустити цього, варто навчитися контролювати свій розум. Усе, що ви прокручуєте в голові, може стати реальністю, тож краще тримайте думки у позитивному руслі. Особисто мені в такому випадку допомагають різні духовні практики. На першому місці це, звісно, кундаліні-йога, різні медитації. Вони допомагають позбавитись зайвого шуму в голові. Також нещодавно я відкрила для себе аудіокнижки. Я можу їх слухати навіть коли кудись іду, коли прибираю вдома, мию посуд, взагалі будь-що. Обирайте книги про саморозвиток, про духовний шлях. Не потрібні нам чужі негативні сценарії, не потрібні нам різні нещасні історії про нещасливе кохання. Нам потрібно те, що справді надихає. Отже, якщо ваша анахата вже активна або ви просто хочете змінити своє життя на краще, почніть з контролю власних думок. І не забувайте шукати натхнення там, де воно справді якісне, у книжках, у аудіокнижках, у медитаціях, у духовних практиках, з наставником, який дійсно досвідчений і знає, що він робить. І, звісно, ви можете дивитись різні подкасти, інтерв'ю, де людина ділиться своїм шляхом, яка дійсно чогось досягла, і вам подобається її життя. Сатнам!